Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес. Радіють всі дорослі й діти, Христос воскрес, Христос воскрес. Який цей ранок урочистий, не стало смутку, смуток щез. І скрізь летить та славна вістка, Христос воскрес, Христос воскрес.
Нехай ця вістка скрізь лунає, заснулий світ зворушить весь, хай людям всім розповідає: Христос воскрес, Христос воскрес. За смерть Христову, за спасіння, за те, що Він зійшов з небес, нехай це свято Воскресіння співають всі: Христос воскрес.
Сьогодні свято, я радію, пісні співаю для Христа. Христос воскрес, дав нам надію війти у славі до Отця. Сьогодні свято, дивне чудо, Христос воскрес, ми чуємо всюди. Радіють всі Господні діти, Він серед нас, як не радіти.
Кожен, хто новину знає, Спасу з радістю співає, бо новина визначна, воскресив Отець Христа, а Господнє Воскресіння дає шанс нам на спасіння. Треба тільки віру мати, щоб спасіння це придбати.
Христос воскрес, увесь природа, величний гімн полине до небес, хоч він помер з любові до народу, і з гробу встав, у величі воскрес. Христос воскрес, яка велична днина, яка любов і ласка і краса. Віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос воскрес, радійте нині, діти, сповнилося найбільше із чудес. Пропала тьма, і сонце правди світить, Христос воскрес, воістину воскрес. Амінь.
Амінь.